Погоджуюся ти з тим, що якщо дівчина ходить в анічний клуб, то це тотальний редфлаг. Самою ходить, чи сама ходить. Якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закрились. вони всі оказались непопулярними. Тобто, це, знаєш, та сама історія про а чого ти так наряжаєшся? що ти так. Це я для себе наряжаюся. Мені подобається, це я про пацанов і про дівчат одночасно зараз кажу. Ну, я за собою замітив, як і хожу. Я вдома хожу так у таких віщах, які мені не шкода, Ну, На вулицю на я виходжу вже в речах, щоб там, комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо вот так влаштований соціум і встрічають багатьошки. І от є кліше, що да? я одягаюся красиво, чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якісь кліше, що туди ходять на сйом. Ну, давай по чесноку. Ну, я не знаю, скільки раз бував в клубі, от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях. Ну, 80% людей ну, щось якась історія плюс-мінус відбувається. Я шукаю українців, які Хочуть навчитися з онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Ну, ну це понятно, тому не знаю мені. Ти люди мають особисто домовитися, якщо їм норм, типу, віддільно ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняємо, де постійно із знасіла буває, типу, підкидають щось там а, а, в алкоголь і так далі, на жаль, але такого багато буває, ми бачимо це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, це, це, це в двох порядках. Це стосується поним? не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, а що дівчина що спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча там, дівок, алкоголю і так далі. Ну, мені здається, так, собі історія. Це або разом тусуватися, або, не знаю. Потусоваться, разойтись. Все. Вот такая вот история.